Гном у кривій шапці. Войчек Відлак. Переклад з польської Остапа Сливинського. Розділ другий, у якому зачиняється гамір на небі й на землі. Того дня від самого ранку було гаряче, і мама сказала, що у повітрі висить сварка. І справді, сварка не лише висіла, але й опадала на землю, а потім збивалася вгору, як курява перед грозою. І справжній грім теж вдарив, коли Теся і Тицьо вже лежали в ліжках. На щастя, вони тулилися до гнома у кривій шапці, а поруч із ним не страшною була ніяка гроза ні на небі, ні на землі. Гурр! Загуркотіло за вікном. Теся й Тицьо щільніше притулилися до гнома, який поглядав то на Тесю, то на Тиця. За цілий день він не сказав ані слова, як і зазвичай. Але тепер перед сном знову заговорив. Здається мені, що хтось із кимось посварився, почав він. Отже, хтось із кимось мусить. Він замовк. Теся втупилася в один кут кімнати, а Тицьо в інший. Ну, добре, сказав гном. Може, тоді щось почитаємо. І видобув з-за пазухи книжку в чорно-білу смужку. Розповідь про сварливих зебр. Було це дуже давно. Звірі виглядали тоді не так, як тепер. Наприклад, у слонів було довге хутро, у тигрів гострі закручені ікла, а зебри... У зебр узагалі не було смужок, хоча нині ми їх саме за ними впізнаємо. Тоді ж їх, напевно, впізнавали за чимось іншим. Може, за тим, що вони ходили парами? А може, за тим, що вони без перестанку сварилися? Бо зебри були або цілковито білими, або повністю чорними. Творили чорно-білі пари і так ходили. А ходячи так, постійно сперечалися через найрізноманітніші речі. Наприклад, що краще – ніч, як вважала чорна зебра, чи день, як твердила біла. Коли приємніше взимку, як казала біла, чи влітку, як вважала чорна. Який шоколад смачніший – білий чи чорний? Вгадайте, яку думку мала кожна з зебр. І щоразу їхню суперечку було чутно здалеку.
Якось одного дня пара зебр сварилася особливо голосно. Цього разу йшлося про книжки. Зебри сперечалися, що у книжці важливіше – те, що біле, чи те, що чорне. Сторінки білі, а без них не було б книжки, кричала біла зебра. Зате літери чорні, а хіба буває книжка без літер? Репетувала чорна зебра. Без літер ніяк, нібито погодилася біла зебра. Але вони мають бути білими. Ні, розсердилася чорна зебра. Це сторінки мають бути чорними. Тривало це аж до вечора, і жодній зебрі не вдавалося переконати іншу. Вони пішли спати ображені. Наступного дня обидві зебри розгорнули свої улюблені книжки. «Ой!» – скрикнула біла зебра. Вона вдивлялася в свою книжку, а сторінки були геть білими. Навіть якщо в них були якісь літери, то їх неможливо було побачити. «Ой!» – скрикнула за нею чорна зебра. Вона здивовано вивчала зовсім чорні сторінки своєї книжки. Можливо, на них надрукували так багато літер, що вони цілком почорніли? Тепер на них нічого не прочитаєш. Хто це міг зробити? Невідомо. Обидві зебри точно знали, що це зробили не вони. Певний час сиділи мовчки і дивилися на свої чудернацькі книжки, аж раптом одночасно сказали: «Знаєш, може, й твоя правда?» І почали говорити зовсім не те, що раніше. Добре, що сніг білий, бо чорний виглядав би похмуро, визнала чорна зебра. Мені смакує білий шоколад, але й чорний непоганий, зізналася біла зебра. Потім вони довго розмовляли на різні теми і майже зовсім не сварилися, лише кілька разів і не про кольори. А наступного дня виявилося, що їхні книжки стали такими, як були, і їх знову можна читати. Відтоді зебри перестали бути чорними або білими, стали смугастими, хоч дехто твердить, що вони все одно відрізняються. Кажуть, нібито є білі зебри у чорні смужки, а є чорні зебри у білі смужки. Але найважливіше те, що сваряться вони набагато рідше, ніж колись. Дивні ті зебри, сказав Тицьо. Навіщо так сваритися через дурниці? От, власне, покивала головою Теся. Обоє відчули, що у гнома підстрибує шапка, глянули на нього і побачили, що він тихо сміється. З чого ти? Почали вони одночасно, а потім подивилися одне на одного. Насупилися, але зовсім ненадовго, бо за мить почали й собі тихо сміятися.